Сьогодні важливе зібрання у нас, де ми будемо згадувати смерть Ісуса Христа, де ми будемо згадувати ті події, які відбувалися багато років назад, але вони були важливі і є дуже важливі для всього світу. Це смерть і воскресіння Ісуса Христа. Коли Христос ходив ще по землі, то в Євангелія Матвія, сімнадцятий розділ, після того, як було преображення Ісуса Христа, після того, як Він оздоровлює сина одного чоловіка, Ісус почав відкриватися учням, так пише Писання, і Він каже наступні слова. сімнадцята глава Євангелія від Матфія, двадцять другий і нижчі віршики. Коли вони зібрались в Галілеї, Ісус сказав їм: «Син людський буде виданий у руки, у руки людям, і вони його вб'ють, але третього дня він воскресне». І учні дуже засмутились. Ісус вже ходив і відкривав своїм учням, що повинно бути, що повинно трапитися з ним. І Писання каже, учні засмутились, опечалились. Коли Христос їм відкривав ці моменти, вони, може, не зовсім розуміли, що має відбутися, яка має бути величезна битва, яке має бути перелом усіх событий, котрі відбувалися на планеті Земля. Як має розірватися завіса в храмі, вони, може, цього всього не розуміли. Наскільки може людина близько прийти до Господа після смерті Ісуса Христа. Багато хто цього не розумів. Але Христос вже їм казав, що йому потрібно постраждати, що Він воскресне. Він це казав їм. Коли ми читаємо Ісаю п'ятдесят третю главу, ми прочитуємо її, але скільки смисла вкладено в ту главу, пророчу главу про Месію, де сказано, що ми бачили його, але в ньому не було вида, ми ні во що ставили його. І деколи люди, котрі бачили Ісуса Христа в той момент, вони, може, не розуміли, що відбувається. Вони просто ходили за Ним, тому що Він ісціляє, тому що Він нагодовує людей, і люди просто ходили за Ним.
Але сьогодні кров Ісуса Христа омиває багатьох. І ще багато людей, котрі ще не пізнали Його як власного Спасителя, ще пізнають Його як живого і всемогутнього Господа. Я би сьогодні хотів не багато говорити, але більше читати Слово Божого і нагадати нам ті події, які відбувалися того часу. Я чомусь люблю читати ці події, тому що вони надихають віру і розказують про могутність і велич Ісуса Христа, Його перемогу, де Він уже далі в Откровенні каже: «Я єсмь Альфа і Омега, начало і кінець». Далі каже, що в мене ключі від ада і смерті, тому що Він переміг. Хоча здається, що це поразка. Його розп'яли на Голгофському хресті, але це була перемога, після якої Він сів одесную Отця Небесного, став ходатаєм за нас усіх. Я буду зачитувати текст Святого Писання від Матфія. Це буде двадцять сьома глава. Я буду зачитувати з одинадцятого віршика, хоча перед тим йдеться і про Іуду. Ісус теж ходив, і один із учнів, свій, рідний, можна так сказати, предав його. Але Христос знав, що в Гефсиманському суді, коли Він молився, Він каже: «Отче, нехай буде воля Твоя». Він прийшов виконати волю Батька Небесного. Лише волю Батька Небесного. Я буду зачитувати з одинадцятого і далі по тексту Євангелія Матфія, двадцять сьома глава, з одинадцятого віршика і аж до кінця глави. Будьмо уважні до Писання, тому що воно є живе і діяльне, і багато людей, читаючи Слово Боже, воно починає оживляти людей, починає оживляти наші душі, наші серця, наш розум, він преображається. Ісус же став перед правителем. Правитель запитав його: «Чи ти юдейський цар?» Ісус відповів: «Ти кажеш». Коли первосвященники і старші його звинувачували, він нічого не відповідав. Тоді Пілат каже йому: «Хіба не чуєш, скільки проти тебе свідчать?» Але він не відповідав йому на жодне слово. Так що правитель дуже дивувався. На кожне свято правитель мав звичай відпускати народові одного в'язня, якого бажали. Був же тоді відомий в'язень, якого звали Варавою.
Коли вони зібрались, Пилат сказав їм: «Кого хочете, щоб я відпустив вам? Ісуса Варавву чи Ісуса, котрий зветься Христос?» Адже знав, що через заздрощі видали його. Коли ж він сидів на судилищі, послала до нього його дружина сказати: «Не май нічого до того праведника, бо я багато натерпілась нині у вісні через нього». А первосвященники і старші підмовили людей, аби просили за Варавву, а Ісуса, щоб убити. Правитель озвався і сказав їм: «Кого з двох хочете, щоб я відпустив вам?» Вони сказали: «Варавву». Пилат їм відповів: «А що я маю зробити з Ісусом, який зветься Христос?» Усі закричали: «Нехай буде розп'ятий». Він же сказав: «А який злочин він скоїв?» Та вони ще дужче кричали: «Нехай буде розп'ятий». Побачивши, що нічого не вдіє, а заколот дедалі посилюється, Пилат узяв воду, вмив руки перед народом і сказав: «Невинний я в крові цього праведника. Дивіться самі». У відповідь весь народ закричав: «Кров його на нас і на наших дітях». Тоді відпустив їм Варавву, а Ісуса після бичування видав на розп'яття. Тоді воїни правителя, взявши Ісуса до преторію, зібрали через нього весь підрозділ і, роздягнувши його, накинули на нього багряницю. Та, сплівши вінок з тернини, поклали йому на голову, а тростину дали в праву руку. І, впавши на коліна перед ним, глузували з нього, кажучи: «Радій, царю юдейський». І плювали на нього та, взявши тростину, били його по голові. А коли наглузували з нього, стягли з нього багряницю, надягли на нього його одяг і повели на розп'яття. Виходячи, зустріли чоловіка з Киринеї на ім'я Симон, якого примусили нести його хрест. Коли прийшли на місце, яке зветься Голгофа, що в перекладі означає череповище, дали йому випити вина, змішаного з жовчю, але він, покуштувавши, не схотів пити. А ті, які розп'яли його, кидаючи жереб, поділили його одяг і, посідавши, стерегли його там. Над його головою прибили напис його повини: «Це Ісус, цар юдейський».
Тоді розп'яли з ним двох розбійників, одного праворуч, другого ліворуч. А ті, хто проходив повз нього, лихословили його, похитуючи своїми головами і кажучи: «Ти, котрий руйнуєш храм і за три дні відбудовуєш, спаси себе самого. І якщо ти є син Божий, то зійди з хреста». Так само і первосвященники з книжниками та старшими, глузуючи, говорили: «Інших спасав, а себе самого не можеш спасти. Він цар ізраїльський, нехай зійде тепер з хреста і повіримо в нього. Він покладав надію на Бога, нехай тепер його визволить, якщо хоче, бо він казав: я Божий син. Так само і розбійники, розп'яті з ним, насміхалися з нього. Від шостої години по всій землі тривала темрява, аж до дев'ятої години. А о дев'ятій годині Ісус скрикнув, скрикнув гучним голосом, кажучи: «Елі, Елі, лама савахтані». Тобто, Боже мій, Боже мій, чому ти мене покинув? Деякі з тих, які там стояли, почувши це, говорили, що він кличе Ілію. І зараз же один із них, підбігши, взяв губку, наповнив її оцтом, настромив на очеретину і дав йому пити. Інші ж казали: «Облиш, подивимося, чи прийде Ілія його спасти». Ісус же знову, голосно скрикнувши, віддав духа. І ось завіса храму роздерлась надвоє, згори додолу, земля затряслась, скелі порозпадались, гроби повідкривались, багато тіл померлих святих встали. І, вийшовши з гробів після його воскресіння, війшли до святого міста і явилися багатьом. А сотник і ті, які з ним стерегли Ісуса, побачивши землетрус і те, що сталося, дуже злякалися і говорили: «Справді він був Божий син». Було ж там багато жінок, які дивилися здалека. Вони йшли за Ісусом з Галілеї, прислуговуючи йому. Поміж ними була Марія Магдалина, Марія, мати Якова та Йосипа, мати Зеведеєвих синів. Коли настав вечір, прийшов заможній чоловік з Ариматеї на ім'я Йосип, який сам був учнем Ісуса. Він прийшов до Пилата і попросив тіло Ісуса, після чого Пилат наказав дати.
Взявши тіло, Йосип обгорнув його чистим полотном і поклав його до своєї нової гробниці, яку висік у скелі. Та, прикотивши до отвору гробниці великий камінь, відійшов. Була ж там Марія Магдалина і друга Марія, які сиділи навпроти гробу. Наступного дня, що після п'ятниці, зібрались первосвященники та фарисеї до Пилата і кажуть: «Пане, ми пригадали, що той обманщик сказав ще за життя: через три дня я воскресну. Тож накажи стерегти гробницю до третього дня, щоби часом його учні, прийшовши вночі, не відкрили його, не викрали його та не сказали народові: він воскрес із мертвих. Бо буде цей останній обман гірший від першого». Пилат сказав їм: «Маєте варту, ідіть і забезпечте, як знаєте». Вони пішли і забезпечили гробницю, опечатали камінь і поставили варту. Такий текст Святого Писання. Згадуючи п'ятдесят третю главу Ісаї, ми бачимо, що все пророче слово, котре було сказано за Ісуса Христа, воно справдилося. Над ним глузували, вибрали, кричачи, що Ісуса Христа розп'яти, а віддати їм Варавву. Навіть такі страшні слова вони казали, що кров Його на нас і на дітях наших. І ми бачимо історичні події, що так воно і відбувалося. Але Ісус Христос, котрого навіть прийшовши до Пилата, казали, поклади там варту, бо Він третього дня воскресне, Він так казав, вони переживали, вони поклали варту. Але вже двадцять восьма глава Євангелія Матфії, свідку, Матфія свідкує нам те, що не варта, не та печатка, не той великий камінь, ніщо не могло утримати Ісуса Христа. Тому що Він переміг. Тому що Він виконав волю Отця Небесного. Смерть, вона не могла його утримати. Ісус Христос, Він воскрес. Він живий. І сьогодні Він є той, до кого кожна людина може сьогодні прийти. Може, схиливши своє коліна, до Нього заговорити. І Він чує кожну молитву кожної людини. Я би сьогодні дуже би хотів, коли ми будемо звершувати це служіння, щоб ми подумки роздумовували над тими стражданнями, які приніс Ісус Христос. Не від чужих, Він переніс від рідних, від ізраїльського народу, за котрих Він казав, я був посланий до овець дому Ізраїлевого.
А від них він і потерпів. Предав його один із учнів. І коли Ісая каже в п'ятдесят третій главі, коли там таке місце є, в третьому віршику, він був зневажений і відкинутий людьми, страждалець, котрий зазнав болю, від якого люди відвертали свої обличчя. Ним гидували, і ми за ніщо вважали його. Ми це прочитали в тексті Євангелія Матфія, де ці події всі відбувалися. Але сьогодні вибір Бог дає по цій великій любві, де Писання каже, бо так полюбив Бог світ, що віддав свого Сина єдинородного, щоби кожний, хто повірить в нього, мав життя вічне. Сьогодні Ісус, перенесши ці всі страждання, Він любить кожного. І як важливо, щоб ми дорожили цією любов'ю Ісуса Христа, дорожили тим спасінням, яке ми маємо в Ісусі Христі. А хто ще не має примирення, задумайся, дорогий друже, чи готовий ти далі йти без Христа? Якщо ні, сьогодні Ісус Христос любить кожного. І як наступний віршик каже, «Се стою у двері і стучу». Дуже гарні ці віршики, котрі у нас записані. Каже, стою, если кто отверит дверь, откроет дверь, войду и буду вечерять с ним. Як важливо, щоб Христос жив в нашому серці. І я дякую Господу, що Бог дає нам цю можливість сьогодні згадувати ці події, приймати участь в спомені і возвіщати смерть Ісуса Христа, розказувати за неї, говорити про велике спасіння людства через кров Ісуса Христа. Я би хотів, щоб ми в цій молитві подякували Господу за велику Його милість до нас, що Бог дає нам цю можливість сьогодні чути Слово живе і діяльне, брати участь у такому чудовому, чудовому служінні, де ми смерть Господню возвіщаємо. І також хотів би, щоб ми молилися один за другого, щоб в цій молитві ми згадували того, хто сидить рядом поруч, того, хто, може, сьогодні не зміг прийти, але на руках молитви ми завжди переживали за наших рідних, близьких, братів, сестер, за тих, хто є поруч з нами, і на руках молитви несли їх. А також би просив згадати, це моя болюча така тема за молодь підлітків.
Не забувайте за них молитися, за дітей. Це дуже важливо. Молитви мають силу, і Бог всемогутній відповідати на ці молитви. І за нашу країну, так, звичайно, ми помолимось. Тому схиляємося і дякуємо Господу.
Слава Тобі, Господь! Ми величаємо ім'я Твоє святе. Подяка Тобі, Господь! Ми дякуємо Тобі, Боже, і за цю можливість, що ми сьогодні можемо зібратися разом, прославити Тебе, що ми, Господи, можемо бути учасниками, алілуя, в цьому чудовому служінні, де ми будемо згадувати смерть Твою, Ісус, воскресіння Твоє і перемогу Твою, Господь. Слава Тобі! Де ми будемо возвіщати смерть Христову. Алілуя! Слава Тобі, Авва Отче! Хвала Тобі! Я дякую Тобі за моїх братів і сестер і молю, благослови їх в ім'я Ісуса Христа. Алілуя, Господь! Подяка Тобі! Я величаю ім'я Твоє святе. Але, Боже, також в цій молитві я прошу, благослови надалі наше зібрання. Духом Святим скеруй, Господь, його. Хаременескіда клабада гейдес. Наповни уста проповідуючих словом живим і діяльним, гламаноскіда гламада дейдет. Алілуя, слава Тобі, Господь! Благослови, Боже, і нас, слухаючих Слово Твоє, щоб ми, розтворюючи його вірою, Господь, жили Твоїм Словом. Алілуя, слава Тобі, Господь! Благослови також молодь, дітей, підлітків, Боже, щоби Слово Твоє живе діяльне оживало в їхньому житті. В ім'я Ісуса Христа. Слава Тобі, Господь! Ти знаєш, Боже, що ми молимося і за нашу країну. Ми молимо Тебе, Господи, яви свою милість. І нехай, Господи, прийде Твій мир, Твоя, Твоя любов в серця тих, хто ще не пізнали Тебе як лічного Спасителя. Я благаю Тебе, Господь, в ім'я Ісуса Христа, прилагай спасаємих до церкви. Слава Тобі, Господь! Подяка Тобі, Авва Отче! Я дякую Тобі, благословенний і святий.